Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І прийшли жінки рано вранці до гробу, щоби намастити тіло Ісуса, бо не встигли це зробити в п'ятницю через небезпеку власного життя і розмишляли собі в дорозі, хто нам камінь відкотить. Але коли приступили, підійшли до гробу, побачили, що камінь був відложений, відкочений. На ньому сидів ангел і сказав: чого шукаєте живого між мертвими? Його тут немає. Він воскрес. І я, найдорожчі браті і сестри, з того амвона звіщаю вам ту радісну новину, християнську новину, так спасенну для нас новину: Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Пасха. Що означає, дорогі браті і сестри, Пасха? В перекладі з єврейського Песах означає пройти мимо. Був час, ще більше ніж тисячу років до народження Ісуса Христа, коли євреї, які були чотириста років в полоні єгиптян, які тяжко працювали на Єгипет, яких мучили, яких вбивали, і які зойкали до Господа Бога. І Бог вислухав їхню молитву. І Бог посилає до них Мойсея, щоби Мойсей визволив той ізраїльський народ з єгипетської неволі. І Господь посилає десять чудес, десять кар на Єгипет. А яке було тверде закам'яніле серце у фараона! Яке було тверде закам'яніле серце фараона! Скільки Бог показав йому чудес, а він затявся і не хоче відпустити народ. І тоді остання кара – смерть первістків, первородних, не тільки людей, а навіть і худоба, скотина, все мало померти тої ночі. І Господь промовляє: до ізраїльського народу: якщо не хочете померти, мусите взяти однолітнє чисте ягнятко, мусите зарізати то ягнятко, мусите тою кров'ю ягнятка обмазати одвірки своїх дверей, бо тої ночі буде йти ангел смерти. І де ягнятка однолітнього анця не побачить тої крови, він не пройде мимо, але в тій хаті умертвить всіх первородних. Чи то єгиптян, чи то євреїв. Немає значення, якщо ангел не побачить тої крови, прийде смерть. І ось, дорогі мої, вони, більшості з них, може не всі євреї, може всі казали, що це таке, щось нове, для чого це робити? Але більшості, які послухали, принесли в жертву того анця, обмазали його кров'ю одвірки тих дверей. Тої ночі пройшовся ангел смерти. І був зойк, і було ридання, і був страшний плач в Єгипті. Але там, де ангел побачив смерть анця, пройшов мимо. І ось євреї виходять, бачать, що всі їхні рідні є живі і здорові. І почали, дорогі мої браття і сестри, кричати на весь голос радості: Песах, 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 що на нашу мову Пасха, що в перекладі означає пройшов мимо. Смерть пройшла мимо нас. Смерть не торкнулася нас. Замість нас Господь забажав вбити того анця, вбити то ягнятко. То ягнятко стало жертвою для того, щоб жили ми. І так кричали, і так раділи, дорогі мої. Пасха. Пройшло вже стільки сотень років, тисяч. І ось, дорогі мої, інший загарбник, окупант, який окупував цілу землю, який окупував людські душі, це був сатана диявол.
І дивіться, дорогі мої, скільки треба було чудес, щоб той фараон відпустив ізраїльський народ. І нічого не дало. Тільки, дорогі мої, смерть первістків, тільки смерть того агнця, вона вплинула, що фараон відпускає той народ. Скільки, скажіть, будь ласка, мені, зробив чудес Ісус Христос? Скільки воскрешав померлих, скільком відкривав очі, оздоровляв, скільки Христос показав тих чудес, і диявол не відпускає Божий народ. Диявол, який вхопив двома кігтями своїх рук, лап, вхопив людську душу, не відпускає. І що потрібно для того, щоб він відпустив той народ? Потрібна кров. Потрібна кров агнця. Ну вже не тої овечки, ні. Того є вже замало. І Господь вибирає собі чистого непорочного агнця, про якого ще колись сказав святий Йоанн Хреститель: ото агнець Божий, який бере на себе гріхи усього світу. Розважаймо, дорогі мої, щоб ми зрозуміли, що Пасха – це не тільки той кошечок, що це є направду велика глибина. І в Страсну п'ятницю Господь вибирає собі агнця. І той здичилий нарід своїми власними руками, своїм серцем відрікається від нього. І вони піднімлять на нього руку, і вони заколять, вони вб'ють, вони його пригвоздять до того хресного дерева, того непорочного агнця. І з нього буде стікати кров. І кожен, який помаже тою кров'ю Ісуса Христа одвірки свого серця і своєї душі, хто помаже кров'ю того агнця свою безсмертну душу, дорогі мої, ангел вічного прокляття, який скине кожного, який відкине Ісуса, відкине Його божественну жертву, відкине Його смерть, відкине Його кров, того ангел смерти забере на вічне прокляття. А скільки сьогодні людей, і тоді багато євреїв казали до Мойсея, що ти таке дурне придумав, помазувати кров'ю одвірки, йди геть. І жаліли, бо смерть до них також прийшла. А скільки сьогодні людей відкидає причастя, скільки людей сьогодні відкидає кров Ісуса, скільки людей сьогодні відкидає Пресвяту Божественну Євхаристію.
Господь таку ціну заплатив, дорогі мої. Він пролив до останньої каплі крови на горі Голгофті. І це бачили всі, і це свідчать множество істориків, це свідчить Біблія, це свідчить Новий Завіт, це свідчать чотири євангелисти, що Христос помер і сконав на дереві хреста на Голгофті. І Він освободив нас, і диявол мусив відступити. І диявол мусив відпустити той народ. І хоч тоді, коли євреї вийшли з Єгипту, вони плакали за тими котлетами, як написано, єгипетськими, вони нарікали на Мойсея, нам так було чудесно в Єгипті, так нас бичували, нас заставляли робити тяжку працю, але ми принаймні собі жили, а тут вмираємо в пустині. І зробили собі золотого тельця, і на ньому хотіли вернутися до Єгипту. І так багато сьогодні людей, дорогі мої, вони не хочуть прийняти Христа, не хочуть прийняти Його жертви, відкидають Його. Людям краще жити зі світом. Людям краще назад вернутися в лапи того диявола, в лапи того гріха і беззаконня, від якого нас освободив такою страшною ціною Ісус Христос. І ось, дорогі мої, цей страсний тиждень, це був великий тиждень для цілого Ізраїля. Вони вбили Ісуса Христа. Розважайте про це страшною смертю. Про це говорять всі, в кожній хаті. Але ось сьогодні вже третій день. І попливли слухи по Єрусалиму. Незвичайні слухи, дорогі мої, що Він живий. Як живий? Це ніхто не може зрозуміти. Та, та він сконав на хресті, просто це бачили всі. То погребення його, що він лежав у гробі три дні. Але попливли слухи, що Христос живий. І ось сьогодні, дорогі мої, це не є собі звичайна фантастика, це є життя. Життя, яке вернулося в тіло Ісуса. Це не просто дух, це не просто якась собі така, така фантазія, що Він живий, так, в серці, в думках наших, на сторінках Святого Письма Він живий. Ні, Він істинно живий. Він сьогодні проходить крізь замкнені двері і каже до апостолів: мир вам.
Уявіть собі картину. Не тільки Христос, Він зробив так, що написано є, що багато померлих праведників Старого Завіту також встали з гробу і багатьом в місті Єрусалимі об'явилися. Не тільки один Христос, але наш акцент є на Ісуса, що Христос є не мертвий, що Він істинно живий. Апостоли не ймуть віри, вони бачать, їм здається, що це сон, що це якесь марево. Але Він каже, це я, не бійтеся. Дух тіла немає, а як бачите, я маю. Дайте, маєте, може, що з'їсти. І він також сів, і вони дали йому кусок риби і кришку меду. І він, найдорожчі мої, їв перед ними. Так, дорогі мої, сьогодні є істинний праздник життя. Якщо Христос живий, значить Він бачить нас. Якщо Христос живий, значить Він чує нас. Так, Він міг нас відкупити смертю, помер, похоронили, так як кожну людину, і на тому кінець. Ну, дякуємо тобі, Ісусе, але що з того ти нас відкупив? Для чого це було робити, коли немає життя по смерті? І тому Воскресіння Ісуса – це є життя, перемога життя над смертю. Це є, дорогі мої, праздник життя, що чекає кожну людину після смерті. Нас чекає життя. Христос багато разів говорив про це. Хто буде їсти моє тіло, пити мою кров, той не вмре, а я воскрешу його в останній день. Чуєте, Христос кожну людину воскресить до нового життя ласки Божої. Як то є важливо, дорогі мої, цей нинішній праздник Христового Воскресіння, що Христос, Він живий, Він живе серед нас. І це не могли зрозуміти євреї. І бачили Христа Воскреслого вояки, вони перестрашені були. Хіба би вони перестрашилися тих апостолів? Ні, вони перестрашилися Божого Сина. Але бачите, корупція, грошки взяли верх, дали їм достатньо грошей, ідіть, кажіть, хоч вони переконують фарисеїв, ми бачили його живого. Ні, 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 нате вам гроші, кажіть, що його апостоли вкрали. І Христос об'являвся перше апостолам, учням, а потім більше, ніж п'ятсот учням, які були вкупі. Ти мусиш відчути це, дорога душа християнська, в своєму серці, що Христос живе. А жити Він буде тоді, коли не буде жити гріх у моїй душі.
коли я помажу у двірки свого серця його найдорожчою кров'ю. Апостол Павло скаже такі слова. Ви всі кажете про Пасху, а що для вас є Пасха? Для когось це є ягнятко, для когось це є хліб, для когось це є м'ясо, для когось це є сир чи масло, для когось це є парадна одежа, для когось Пасха це є гарно накритий стіл, для когось Пасха це є кінець посту, їдь душа, пий душа, веселися, Богу дякувати. Скінчилися вже ті сумні дні. А апостол Павло скаже, а для мене Пасха – це Христос. Христос каже, це є моя Пасха. Так, найдорожчі мої. Ніц не є варта, так, воно все є поверхневе, все є таке зовнішнє, але внутрішньо я прошу всіх вас і себе ж рівно, благаю всіх, щоби Пасха для нас це був Христос. Щоби Пасха для нас це була ранкова і вечірня молитва. Щоби Пасха для нас це була недільна служба Божа. Щоби Пасха для нас це була сповідь і особливо святе причастя. Щоби Пасха для нас це була любов один до одного. Ну що варта ті свята, коли в серці немає любови, коли якісь є презріння, підозри, коли один на одного скоса дивимося, коли не було прощення для свого ворога чи ближнього свого. Що то є? То є, все є неважне, дорогі мої, воно неважне є. Але пам'ятайте, що Пасха – це є любов, любов до Бога і любов до ближніх. Оце є істинна Пасха. І тому в нинішній день, дорогі, я зичу собі, вам, кожному із нас, щоби Пасха для нас це був Ісус Христос. Відчуйте Його, Він є тут між нами, Він дивиться на нас, бо сам сказав, де двоє і троє збереться в моє ім'я, там я є серед вас. Мусимо вірити в це, а за хвилю буде присутній у виді хліба і в каплі того євхаристійного вина. Він прийде до нас, Він любить нас, Він чекає на нас, на своїх улюблених дітей. І тому зичу всім, дорогі мої, щоб Христос був нашим життям, щоб Христос був нашим серцем, щоб Він завжди жив між нами, бо Він настільки нас любить, що віддав за нас життя, воскрес із мертвих, і, як сказав до апостолів, я йду приготувати вам місце, і коли приготую місце, візьму вас, щоб ви були там, де є і я. Хай Христос Воскреслий наповнить і напоїть наші спраглі душі. Амінь.